Брали участь у цьому проєкті викладачі і студенти 4-го курсу. У рамках щорічного фестивалю «Живе Різдво» за підтримки 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та управління культури Коломийської міської ради нам запропонували взяти участь в такому цікавому проєкті, розписати тубуси від гільз. Концепція нашого проєкту полягає в тому, що наші всі зображення є відображенням покутської ікони на склі. Кольорова гама, тематика, ескізи – все побудовано на цьому. Кожен студент мав відповідну складену композицію, і на основі цього вже була виконана робота на самому тубусі. У нас є 12 фігур, у нас є зображення Святого Миколая, у нас є зображення Матері Божої з Ісусом Христом, у нас є ангели, у нас є три царі, є фігура Йосипа. Тобто кожен мав якусь свою певну фігуру, яка символізує зимові свята, можна так сказати. Роботи гільзи виконані фарбами, які будуть довго слугувати і зберігатися навіть на дворі, так як цей вертеп буде встановлений на площі у нас в Коломиї. Мала бути робота відповідними фарбами зроблена. Шопка призначена неодноразово, вона буде зверху роботи покривати ще лаком, цим ми ще закріпимо міцну фарбу. І гільзи тубуси можуть використовуватись не один рік. Це такі дві кардинальні речі – небо і земля. Та? То, що в нас відбувається зараз тут на землі, але якісь ці святі все ж таки оберігають нас, та сила оберігає нас з небес. І це ніби такі дві непоєднуючі речі, але які дуже взаємодіють і зараз навіть досить актуальні.
Композиції всі виконували самостійно. Студенти так само працювали над ескізами, за основу взяли народну ікону на склі. Всі вибирали, кожен, що вважав для себе ближче. І були певні пошуки, тобто є певні образи, які потрібно було зобразити. І вже кожен шукав, що для нього ближче.
Це дуже класний проект. І оце четвертий курс у нас, це неймовірні діти. Я просто дивлюся, з якими З яким оптимізмом і очі, які світяться, вони це роблять. Тобто, я думаю, що це тим більше ідея була яка? На основі покутської ікони на склі зробити отакі композиції. Тобто, десь отой глибинне народне, вони підсвідомо це відчули, розумієте? Це дуже важливо. Тобто, це якби для наших студентів це ще такий процес повчальний, розумієте, і розуміння того, відчути, от власне, як той народний примітив, як той майстер, який в селі малював ікони для людей, бо ну, звичайні люди, вони не мали можливості купити такі дорогі речі, розумієте, тобто дорогі ікони. І народний майстер з любов'ю це робив для всього, і вони це відчули. Ну і, звичайно, <clears throat> ми надіємося, що цей проект, який буде біля ратуші, не знаю, як там композиційно, якщо попросять, ми допоможемо їм зробити саму експозицію цього, бо важливо, бо, можливо, не всі на одному рівні, може, треба десь якісь зробити об'ємно-просторові акценти, тому що, от, наприклад, це тут ну, Богородиця Ісус, це моя, якби <laughs> мені дуже приємно, що і, тобто, розставити їх так, як вони би мали бути. Тобто це вертеп, скажімо. І я думаю, що невідомо, як ця війна задовго, і не тільки цього року, але ми надіємося, що на наступний рік буде перемога, і як уже подяка перемозі, оці наші речі будуть знову виставлені біля ратуші.